Доброго ранку, Україно! Це спецвипуск «Країни онлайн». Протягом всього тижня ми розповідали вам, як бути здоровим. Сьогодні вирішили згадати стару, ще радянську концепцію, що для здоров'я необхідна холодна вода. Сьогодні ми поспілкуємося з вітчизняними моржами і дізнаємось, як холод впливає на організм людини. Починати все ж таки будемо з розминки. Юрію, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачу, ви вже почали розминатися.
Да.
А які м'язи, які групи м'яз треба розминати перед тим, як занурюватися в воду?
Вже почали. По-перше, треба розім'яти Ж К Т, м'язи желудочно-кишечного тракту. Це е, живіт, треба запустити е, саме основу імунітету е, ч- людини. Е, для того, щоб е, коли зайдеш в холодну воду, е, мозок міг, міг відреагувати і в організму були е, сили, і вже щоб він був підготовлений реагувати на, на охолодження.
Як це робиться?
А, ну, по-перше, найкраще, е, най, е, найкращі вправи – це присідання. Е, десь разів п'ятнадцять-двадцять е, перед зануренням в воду дуже бажано присідати. Але я розумію, що не всі люди це люблять, не, не всі люди а, навіть це можуть зробити. А, тому а, є ще дуже а, гарна вправа, яку багато хто може, я думаю, що навіть більшість може зробити, це наклони вперед. Також дуже активно працюють м'язи живота, м'язи спини. От. І е, розминається желудочно-кишечний тракт. От. Це нас, насамперед дуже важливо. Потім вже, коли починаєте роздягатись, вже а, можна верхню, верхню частину тулуба а, розминати, розтирання шкіри, а, для того, щоб всі рецептори працювали. От. Тоді е, значно легше, значно комфортніше буде увійти в воду і навіть роздягнутися у будь-яку погоду, навіть в тридцять шість градусів морозу.
Взагалі, як працює цей механізм моржування? Чому холодна вода позитивно впливає на людину?
А коли ви заходите в е, холодну воду а, і занурюєтесь в неї, бажано навіть е, з головою, а мозок е, отримує е, ну, таке тотальне подразнення. І він починає задіювати е, всі свої резерви для того, щоб зігріти е, людину, для того, щоб активувати кров, е, кровообіг. Е, тим самим краще е, починають е, збагачуватися киснем всі органи, ну, абсолютно всі органи. А всі застої, де, де що є деякі застої, вони просто починають проходити. От. Ну, за, за рахунок, в принципі, кровообігу і а, активно, е, ну, і за, за рахунок кисню.
З якого віку можна займатися у холодній воді, коли дитина може починати занурюватись чи просто загартовувати власне тіло? І що треба знати, який є ризик?
А на, на рахунок ризику, е, кожна людина має для себе усвідомити, що найбільший ворог, один з найбільших ворогів для а, організму, для здоров'я є переохолодження. А з цим, а, ну, це, на це треба звертати особливу увагу. І на, що, на рахунок, з якого віку, то я б не сказав, що є якісь обмеження. Просто все треба робити з розумом. Навіть якщо це а, а, маленька дитина, треба розім'яти, розтерти її, перш ніж там на якісь там півтори-дві секунди занурити її в воду, потім знову ж таки розтерти і в тепло.
Яка, до речі, сьогодні у нас температура?
А, якщо не, не збрехав <laughs> інтернет, то має бути вісім градусів.
Ну, так. Ну, давайте тоді починати.
Давайте.
І все ж таки достатньо холодно. Зараз ми зробимо невеличку паузу, подивимось новини і потім повернемось до теми здоров'я. Не перемикайте.